Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні, друзі, суботу. Субота в нас зазвичай, ну, тяжкий день, бо треба багато всього зробити, поприбирати. Але знаєте що? Сьогодні не тяжкий день, бо сьогодні в нас гарне велике свято, так що ми нічого не робили. Зараз йдемо на нову пошту, трохи є куди йти. Йдемо, бо мені прийшли ці такі навуш... не навушники, а ці м, мікрофон, ті, що чіпаються на одяг, знаєте. І хочу забрати, хочу його протестувати. Ну, коротше, я хочу подивитися, як воно буде працювати. Так що ми вирушаємо в дорогу. Йдемо. Друзі, таке може бути тільки зі мною. Дивіться, йшла пів п'яти, злізла, оці шкарпети тепер такі попридумали. Але я тепер вже ніколи не стидаюся. Мені як щось мішає, я стою серед міста, де б не було, і собі все поправляю. Каже, старша жінка хоче якоїсь вигоди, розумієте, хоче якоїсь вигоди.
Ну, комфортно.
Ми вже забрали посилочку, маленька така, навіть не відкривали. Та, привітайся, тат, до речі.
Привіт.
Вже вдома розпакуємо. Подивимося, коробочка, що там є. Так, ми йдемо додому. Вечірнє місто Теребовля. Та вже православна церква, але ми не ходимо, ми ходимо до тої другої, до греко-католицької. Ну, так ходили мої батьки, мої бабусі, дідусі. Так ми ходимо. Знаєте, хто привик з покоління в покоління, то так буде ходити. Там ми шлюб брали, так, тату? Дітей хрестили. Так що якось так. Йдемо. Вийшли третя, вже там десь коло четвертої. Та, четверта. Вже починає так помаленьку смеркатися. А ми йдемо помалу. Друзі, а це наша греко-католицька церква. Куди я ходжу? Святого Миколая має назву. Тут ми вінчалися, тут діти хрестилися, тут похорони всі моїх рідних. Коротше, до цієї церкви ми й ходимо. Ми вже з кавою йдемо з татом. Я з какао з молоком, бо я не люблю каву. Тат, а ти американо з молоком, як завжди. Ми вже вдома. Це в нас слизько тут во. Страшне. Бо мороз пішов. І цей. Ну, я відгорнула стежки, мороз пішов. І почало тако трохи топитися, а потім замерзло і все. А ми несемо стаканчики, друзі, свої. Ті, що це, ті, що пили каву. Бо вже тако, як заходиш трошки далі в місто, все, вже ніяких нема смітничків. Треба бути або поганою людиною, або, або нести додому. Та ми все несемо додому, діти також несуть додому. З нас починається Україна, ні? З кожного з нас. Що ти казав?
Ну, то почало топитися, та й я отой кусочок почистила трошки.
Там десь, певно, сантиметрів сім льоду.
Я вже більше не мала сили. І воно вже так, бачите, там де трохи підсохло. Ну все, ходи, ходи. Ай, ай, мами не було, не було, лишила. Ну так, так, посварись, посварись. Іди попісяй за одне. Швиденько, швиденько, іди пісяй, іди пісяй, іди, я чекаю. Ну не сварись. Іди пісяй, іди. Коротше, друзі. І вон ліс, навіть не видно. Таке все в такому мрачці, чи то туман, чи то мрачка, щось таке. Ідеш пісяти чи ні? Бо йду до хати. Іди, іди, швиденько, біжи. Ну що? Не знаю, що він хоче. То я йду до хати.
Ого. Все.
Не тобі, не скач. Артурочка, ходи сюди. Ходи, син. Та не тобі, що тобі дати?
Торбинку.
Прийшло?
Нічого не бачу.
Що нічого не бачиш? Привітайся взагалі.
Я нічого не бачу.
А.
На.
Дай йому, дай. Дай.
Іди. Це ти таке, так? Раз. А це що?
В телефон, певно. Заряджати.
Ні, це інші розйоми.
Це, напевно, до цього. Сюди, так? Телефон. Добре, а як звук тоді перекидати на цей? Ем...
Ну вже записую звук.
Правильно, як мені тоді на комп'ютер її перекидати звук?
Ну вже записую звук. На
Тобто
Ну, зразу записуй.
відео.
на телефон маєш на увазі, так?
Так.
Ти привітався?
Так.
Привітайся.
Я записую.
Давай. Тестуємо. Дениска є. Дениска теж привітайся.
Він вже привітався.
Привітався, молодець. Молодчинка. Давай розбиратися, як воно працює. О, що ж воно все перехилило, тато, журналіст. Дивися, не стоять, я покажи, покажи, дивися, жужики. Прийом, прийом, прийом. Як чути, як чути, я перший, перший, ти другий, другий. Давай щось балакати будемо тут.
А що було?
А що твоє прийом?
Вище треба, мені здається.
Де вище?
Та отут.
Включи спочатку.
А що включав?
Телефон.
Телефон.
Того, давай. Давай, Артур, покажи мені.
Ну це що, включив відео, просто запусти спочатку.
А де воно включається? А, отут вот, дивися, воно тут включається. Включилося.
Все, балакай собі.
Тепер включи сам прийом.
Включи відео.
Прийом.
Так.
Приймач.
Чекай, то вони, то нема де включається.
Як нема?
Нема, чесно, тут нема кнопки. М-м.
Ну зразу приймай. Відео включи.
Включай відео.
<laughs> Зніми, чекай. Треба то все німці.
Щось балакай?
Прийом, прийом.
Та зайди, включи відео спочатку.
Та включила, та що ти хочеш?
Ти не включила, во.
Та ти не включила.
А, все. Прийом, прийом.
Виключай.
Чо рже?
А ну, переглядай.
Ну та певно, що коло телефону, то певно, що не прийом, прийом перевертався.
Постав далеко може.
Ну. Та виключи той позор, не знімай. Давай, ти знімаєш?
Так.
Прийом, прийом. Прийом.
Чекай на ваше відео.
Артур вже.
Ще.
Ще немає, я півгодини вже прийомки.
Все, давай. Що ти?
Добрий вечір, вас.
Балакай.
Тихо.
Що ти? Червону руту не шукай вечорами.
Добре, я подивимось.
Є? Давай. Ще нічого не балака, перше хоч щось балакав. Тихо, все, загрузилося, давай. А на що ти виключив? Може, треба виключити правильно. Воно вже глючить той телефон.
А, стоп. Що там? Ні, нічого не чути.
Нічого не чути, йди ще раз співай. О, ти може виключив мікрофон.
Ні, ніде не виключав, воно світиться, от бачиш.
Світиться зелене.
Ні, це просто було на максимум виключений звук.
Іди ще співай.
Ну я що?
Співака? Ну ти йди щось говори.
Жив собі хлопчик стопчик. Сів на стопчик.
Що? Що там, Артур? Він же цілий віршик я розказував, вже більше не знає ніс. Давай. Нічого не записала? О, люди.
А воно, певне, ще стіну не, не йде.
Може, через стіну не йде, треба, щоб був е, вільний простір.
Ну, попробуй.
А ну чекай.
Ну, давай.
Ну.
Ще нічого не чути.
Крути на максимум. Ні, є звук, чого?
Ну, ні, це через телефон чути.
Ні, не через телефон, ти що, мене не було чути, якби що через телефон.
Ну, ну, то ж через телефон кажу тобі.
Дениса, а тебе що цікаве?
То.
Ти хочеш з того мікрофона десь балакав? Прийом, прийом. <laughs> Так, прийом, прийом. Мій синочок. Так, що я вам скажу? Тестували всі камеру. Не камеру, а той мікрофон. Ми не можемо підключити його ніяк. Ну, Артур розбирається, але лишився тільки Артур і я. Мені то треба, а Артур мені допомагає. Так, Артур?
Угу.
Угу. Ну нічого, ми зробимо помаленьку.
Ні, без. А це безпровідниково.
Артур, скажи, що таке не везе, як з цим боротися?
Ніяк.
Ніяк. Коротше, друзі, той мікрофон не підходить ні до одного, ні до другого мого телефона.
Ні, це телефон не підходить.
Ну, телефон не підходить, не знаю, телефони ті і все. До Артурового айфона підходить, до його телефона, того, що він користується, підходить, коротше, а до моїх ні одного другого не підходить. Ось так. Артур забирає собі мікрофон. Так?
Так.
Ой, Боже. Пробували, пробували, пробували. Нічого воно не це. Не підтримує телефони, коротше, такого, такого мікрофона, та й все. Це знаєте, який мікрофон? Це такий, щоб здалека собі знімати. От, наприклад, ти стоїш там десь на городі <laughs> всередині, чи ну, в кінці ні, в кінці воно не дотягне, хоч всередині. І собі говориш, тебе чути дуже добре, і воно зловлює тільки твій звук, а не цей. Е, а не посторонні шуми. Ну, коротше. Та ж Артур собі забере, йому теж треба, каже. Добре. Ой, друзі, все щось є. Як до одне, то друге, не друге, то третє, то таке ж є життя, ну то що, ну що зробиш? Нічого, добре. Йду я щось робити. Так, друзі, ось такий в мене сьогодні був день. Зараз вже йду господарку обходити, бо вже пізно на дворі. Але знімати там не буду, бо там поганий, погане освітлення. Коротше, якось так. Артур з... <laughs> тільки мікрофоном скористав. І на тому кінець. А я цей... Та нічого, що зробити? Нічого страшного. То все, знаєте, таке ерунда. Добре, друзі. Я зараз йду передіватися, йду обходити господарку. Сьогодні було свято. Вітаю всіх ганусів, Ганів, Анів, Аночок, всіх вітаю, друзі, з великим-великим сьогодні святом. Тому нічого не робили, бо, бо свято. Знаєте, кажуть, ти тим днем не доробишся, так само і тут. Добре. Знаєте, коли говорила ще з чоловіком, так ми йшли до міста, так говорила. Кажу, в Тернополі така гарна ялиночка, там жива шопка, може ми би поїхали. Ну, але що, він не може сидіти, в автобусі не може сидіти, машиною не може їхати. Каже, вже може на водохреща, може, можна буде сидіти, то можна сісти буде в автобус поїхати, бо ще так як шофером, то не можна. Але щось не розумію, чого так. Якщо шофер може їхати, хіба то, що переключає ногами ці м, тормоз, ну не знаю, коротше. Так як пасажир, то за два місяці можна їхати сідати, а так як шофером, то аж за два з половиною. Та якось так. Добре, Артур, ти би теж поїхав на ялиночку в Тернопіль подивитися. Чого?
М?
<laughs> Вже на ялиночку? Я не хочу. Вже все, я не хочу ялиночки. Вже мама з татом тільки ялиночки хоче. <laughs> Так, він як їхати десь далеко, то б їхав на ялиночку в Тернопіль. Так з того Тернополя. Два рази на тиждень їду, ні, туди і назад. Добре, друзі. На сьогодні кажу всім па-па, до нових зустрічей, до завтра. Па-па, друзі. Турочка.
Ба-ба.
Па-па.